Доповідаю вам результат мого ночного сидіння за роботою. Оце всі заяви, звернення, які я написав по рапортам, по безвісті зниклим. Всю ніч сидів, писав. А тепер убираємо квартиру, бо зараз їде мама якогось теж бійця до мене, бо я ж після часу дня не можу вже виходити. То я кажу: приїжджайте до мене, що робить? Вона плаче, щось хоче там чи розповісти, чи поділитися. Так що ми працюємо, убираємо. Перший заступник голови фонду благодійного, наслідник всіх моїх кримінальних справ, злочинець номер один в очах СБУ.
Я ж такий, що могу і пів під'їзду попылесосить, надо остановиться.
Увліктися може і всі пол під'їзда попилісосить.
Я
От. Отак оце ми чекаємо гостей. Гляньте. Ну як гостей? Ну я ж кажу, мама бійця їде в гості, ну треба, щоб було чистенько, щоб убрано було все.
Мама, я сказала, уходите, мама, уходите. Уходите.
Оце бачите, гонять зі свого ж дому. Отак і живемо. Колаборанти отак і живуть, бачили? Спів, як там я? Права рука ФСБ, Кремля і особисто Соловйова. Оце так права рука і живе. Да, ви як думали? Отак от. Отак. Жируємо, шикуємо. Ой, господи, як прочитаю про себе, морду заплював би. Оце я почну про себе читати в інтернеті, аж противно становиться. Маю, боже, як цю людину земля носить. Тоді гляну в зеркало. Такий дивлюсь на себе в зеркало і кажу: да, не Афродіта і не Клеопатра. А в принципі, кажу, так їм українцям і надо. Так що, що тут только поржать остается? Воно, конечно, знаете, я вам скажу честно, было бы очень смешно, если бы не было так грешно. Правда кажуть, внутрішні гниди хуже чужих вош. Тому що я розумію, коли російські ЗМІ брешуть там, да, ну не настільки цинічно брешуть, що просто, ну, це вже не на яку голову не налазить, таке про нас нести, таке брехать, що суспільство вірить, ну не можуть же ж так журналісти ж, типа ж, брехать. Значить, таки правда, в Україні все погано. Дітей вішають по деревам, москалів вішають, топлять по річкам, п'ють дитячу кров орки, чи урки, як вони нас там називають, укри, укри, чи як вони там нас називають. Але коли наші так забріхуються і починають виставляти моє фото на сайті, там рух чесно, цей, здайте колаборанта. Ребята, що мене здавати?
Приходьте в гості, самі здавайтесь. О, дивіться, щоб же ж не попасти в кадр, це ж не можна, понимаєш? Чого не зробиш ради лишнього лайка, да?
А що? Я убираю, ти готовиш. Бо я як приготовив, ну, помните, Гітлер здох.
Кстати, да. Щас.
Тож я йому постную гречку приготовив, він і отравив.
Зараз, між прочим, я з вами поділюся своїм маленьким рецептом. Да, поки людина їде, в мене є одна година для того, щоб приготувати смачний соус. Я зараз його приготую і з вами поділюся.
А не ні, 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 не їжте.
Я сейчас ударю. Я сейчас выключу камеру, ударю, потом опять включу камеру и скажу, тебе СБУ побило. Ага, аргумент, да? Аргумент.
Ну тут не поспориш.
Аргумент. Добре, друзі. Всім нам щастя, миру, здоров'я, злагоди. І сьогодні, 20 годині вечора, я вийду в YouTube онлайн в ефір. Надіюсь, що я вийду з Сергієм, який спецпідрозділу Кракен, який зі мною дав інтерв'ю, і це інтерв'ю через годину знесли з Ютуба. Надіюся, бо вчора ввечері він був на зв'язку, потім зник. Ну я думаю, що він просто відпочиває, бо він ще й таксує. Я так надіюся, що він живий, здоровий, з ним все нормально. Хоча він сказав, що останнє, що він сказав, що я б хотів би до вас приїхати пораньше, бо я вже переживаю за себе. Хоч би встигнути дати з тобою, каже, інтерв'ю в онлайні. О, дожились, да? О, демократія у нас. Спішим жить, щоб людям донести правду. Не жужжи. Я общаюся з людьми. Все, добре. Трошки вам позитиву кинув в ваше життя, в стрічку вашого життя, щоб ви знали, що все у нас все одно буде добре, все у нас буде Україна. Головне, щоб хлопці перемогли зовнішнього ворога, а ми потім розберемося з внутрішніми гнидами. Ось як такими. Оце бачите? Це що це воно таке?
Кофе, бля, со стаканчика пью вообще-то. Я за что? Чтоб не мыть посуду.
Молодець. Щастя нам усім. Да, і не забувайте 53 75 41 14 04 99 11 22, номер Монобанка. Потому що сьогодні ми їдемо куди? Правильно, в Епіцентр. Нашим дівчаткам з Харкова, фельдшерам, скуплятися.